Цікавим OSINT інструментом є такий сервіс, як X-Ray Contact, де ви на вході можете надати йому або прізвище, ім'я по батькові людини, або її номер телефону, імейл, посилання на соцмережу, і на виході отримати пов'язані із цією людиною дані. Наприклад, інші контакти, інші соцмережі, прив'язані месенджери до номеру телефону, де людина реєструвала свою пошту, можливо, там можуть вилізти якісь червоні прапорці. Також корисним сервісом є PimEyes. Це сервіс, який дозволяє шукати фотографію людини на різних ресурсах, таких як фотозвіти, новинні ресурси. Наприклад, вона могла відвідувати якісь проросійські мітинги, і її лице попало на якийсь фотозвіт. І останнім таким безкоштовним вже базовим сервісом є сервіс What's My Name. Він працює наступним чином. В нього ви вписуєте нікнейм людини, і він вам підтягує інші ресурси, де зареєстрований профіль з таким самим нікнеймом. Звісно, якщо в людини нікнейм є досить унікальним, вам підтягне саме ті соцмережі, ті форуми і інші сайти, де вона дійсно може бути зареєстрованою.